Так, всім доброго дня. Багато не буду тут показувати, тому що нічого показувати, все повивозили на прийомку. Що є? Бак є. У вас газ там. Є ще такий на жигулятора. Скоріш всього, один. І ось із старих моделей Жигуля ось такий є. Гарненький. Красивий каністри є. Що вам тут іще таке показати? Замок якийсь є, такий цікавий з шестернями. Та й все. Більш нема нічого показувати. Поїхали далі. Так, всім доброго дня. Буду розпочинати свій показ всяких таких речей. Їх дуже багато, які я не продав, тому в даний момент показую, а ви там констатуєте, лайкуєте або ще ще демонструєте те, що, що вам там потрібно. Пишете, я відповідаю. Дивіться, є редукторна черв'ячна така ось лебідка, без гака, без всього, ціна її тисяча триста п'ятдесят гривень. Далі йдемо, є м'ясорубка, ось така буде в нас вісімдесят гривень, сікатор у нас буде сто гривень, ця ось річ буде в нас тридцять п'ять, ця в нас буде сто гривень, два рубанки будуть сорок гривень, горілка ось така буде в нас сто гривень, лобзики у нас будуть по шістдесят, їх також багато там, болтів, десь приблизно кілограм, не більше. Якраз знайшов для вас, ось підібрав. Ціна за них буде в нас, хай буде шістдесят п'ять гривень. Дивіться, оці всі лерко, тримачі повністю, які ви бачите у відосі, буде ціна за них тисяча шістсот п'ятдесят гривень, і будуть вони ваші. Далі йдемо, є ось такі гирьки. Ось в такому стані, ось така кількість. Ціна їх буде п'ятсот гривень. Далі йдемо, є головки сто три, вісімдесят два і п'ятдесят. Ціна за них буде триста гривень. Щітка ось така буде вісімдесят гривень. Ключ, кому там треба, ось ця частина і гайка. Тут більш-менш нормально, все інше якраз зломане. Ціна за неї буде п'ятдесят гривень. Пробоєць у нас буде двадцять п'ять гривень. Відвіз ось такий буде двадцять п'ять гривень. Набір ключів сорок один тридцять шість, самий найбільший, самий найменший вісім десять.
Ось так. Кількість ви бачите на екрані, ціна за нього буде шістсот п'ятдесят гривень. Далі йдемо. Є ось такі дві струбцини. Хто там в теніс грає або ще щось натягнути. Якусь ціна за них буде в нас шістдесят гривень. Ця в нас двадцять, ця в нас п'ять, десять, двадцять п'ять, ця в нас буде десять, райбер у нас буде двадцять п'ять, мечик на дванадцять буде в нас тридцять п'ять, ця в нас двадцять, ця в нас буде тридцять п'ять, ця в нас двадцять, ця в нас двадцять, ці в нас будуть по сорок гривень. Ця в нас буде безкоштовна для воєнних, цивільним, я думаю, що не треба. Ця в нас буде пружина сорок п'ять, гвинт буде тридцять, ця в нас буде сто п'ятдесят, сверло в нас десять, цей в нас п'ять гривень, десять. Ось цей ключ буде в нас двадцять п'ять, шабучки ось такі тридцять гривень. Це в нас буде тридцять гривень, це в нас буде двадцять п'ять. Лірки передивилися, зупинив тринадцять штук. Ціна за них триста п'ятдесят гривень. Шарик такий, кому треба, ціна тридцять гривень. п'ять гривень, п'ять гривень, пробка. Ось ця кількість буде тридцять гривень. Ось ці дрелі комусь там на вітрину або ще кудись. чотири штуки будуть двісті гривень. Так, ця в нас двадцять п'ять, ці в нас будуть по сорок, це в нас двадцять, це в нас сорок п'ять. Коробка буде в нас шістдесят. Ось цей вал буде в нас шістдесят, оцей десять. Так, ця в нас буде двадцять п'ять, ця в нас дві гривні. Пробойці по п'ятнадцять гривень. Ну, такі собі. Ручка одна п'ять гривень. Цей в нас буде двадцять п'ять гривень. Викрутки будуть двадцять п'ять гривень. Ключ на дев'ятнадцять люльковий. Ось такий буде тридцять гривень. Ножиці шістдесят. Струбцина якась воєнна, цікава. Ціна за неї буде в нас вісімдесят гривень. Так, ці в нас будуть двадцять п'ять, двадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять, тридцять, тридцять, шістдесят. Поливалки, кому там цікаві, хай будуть по двадцять п'ять гривень за штуку, і вони будуть ваші, щоб не лежали в мене. Так, ці в нас будуть тридцять гривень, двадцять п'ять, ці в нас будуть сорок п'ять, шампур буде десять, стаместка в нас буде сорок, цей в нас буде шістдесят, ці в нас будуть сорок, ця в нас річ буде шістдесят, Ця двадцять, десять, десять. Зубило в нас буде тридцять. Ключ тридцять на тридцять два буде двісті гривень. Цей в нас буде тридцять гривень. Щупи ось такі різні, які хочете тут. Ціна за них шістдесят, цей десять гривень, цей сорок п'ять, зубило буде по тридцять п'ять гривень, їх тут чотири штуки. Ось така монтіровка в одну сторону повернута, в іншу, бачите як. Ціна за неї сто гривень, пружини дві штуки будуть шістдесят гривень. Та й все, вроді би все так пробіг, показав, продемонстрував. Кому щось там сподобалося, або ж хто побачив від для себе щось цікаве, пишіть, будь ласка, на Вайбер, будемо домовлятися, будемо відправляти або ж відкладати ці речі, які вам тут сподобались. В даний момент це все. Всім гарного дня та мирного неба. З вас лайкос і повністю все те, що ви робите для мене і вмієте. Ну і можете зробити якраз мій день найкращим. Всім до побачення, до наступних зустрічей, до наступного відео.